Всім привіт-привіт! Сьогодні продовжуємо новорічну тематику і знову я буду робити нарощування, але сьогодні я буду нарощувати знову ж таки на гелеві тіпси. Попередньо ми з вами робили нарощування верхніми формами і робили дуже кльові, довгі, стильні такі нігті. Хто ще не подивився, переходьте, подивіться, рожеві, ніжні та тендітні. А сьогодні я вирішила зробити гелевими тіпсами. Нарешті закінчуються ось ці гелеві тіпси, я вже вам яке відео підряд кажу, що вони нарешті закінчуються, але все ще трошки, можливо, ще там на один манікюр в мене десь залишається, треба замовляти щось інше. Хоча, в принципі, вже треба було давно замовити, але я ніяк не можу визначитися, які саме собі замовити гелеві тіпси. Такі точно я замовляти точно не буду, бо вони доволі такі товсті, і мені ось ці сходинки мені взагалі не подобаються. Тому я хочу взяти якісь тоненькі. Є ще одна фірма, яку я вам показувала, але там тільки в основному стилет, але я не знаю, якщо не стилет, які вони будуть, чи вони будуть тонкі квадратної форми, чи вони не будуть тонкі. Ну, коротше, я ще не визначилася, що його замовити, оце ще думаю, і що його замовити, я не знаю. Дивилася в Аврорі, там є якісь гелеві тіпси. Одні поштучно колись я їх брала, але вони приблизно такі самі по товщині, як і ці. І є якісь інші новенькі, але вони доволі такі вузькуваті. Я навіть розпакувала прямо в магазині всю упаковку, думала, що мене хтось за це налаять, але ніхто так мене не налаяв. Я розпакувала і подивилася, вони доволі такі вузькі. Там зовсім така прямо балерина з балерини, вони завужуються до вільного краю, але я не саме те маю на увазі, я маю на увазі те, що вони вузькі там, де нігтьове ложе. Вони не всім підійдуть, так що в кого там широкі нігті, я думаю, ну не знаю, хочу взяти, можливо, візьму їх, попробую, чисто для того, щоб вам показати і протестувати. Але не знаю, ну ціна там також доволі середня, невелика, не мала. На Алі можна заказати і дешевше, але, в принципі, ну, нормальна ціна. Добре, продовжуємо з манікюром. Як ви бачите, я вже наростила собі нігті, кріпила їх на базу, все як завжди, стандартна підготовка нігтів, як до гель-лаку, так і до нарощування нігтів. Далі тонка підложка, просушую в лампі, і тоді ще один тонкий шар бази, і на нього щільно притискала тіпсу. І зараз я показала вам тільки що цей гель-лак і покрутила його. Чому? Бо цей лак мені подобається, але не подобається, що в них дуже короткий пензлик. Така квадратна зверху щіточка ця, дуже, ну, не завжди видно, що ти там промальовуєш. Хоч би трохи той пензлик був довший, було б набагато краще.
Але лаки, в принципі, мені подобаються на їхню ціну. Один час вони були найдешевші в нас в магазинах. Це не реклама, повторюсь, просто мій реальний відгук. Пару таких лаків стоїть, і я ними користуюся. Хоча, в принципі, ну, посередньому, скажімо так, не самі найгірші і не самі найкращі використовувати можна. Далі, як ви бачите, я вже декорую нігті поталю. Поталь також закінчується, все про неї забуваю, треба заскочити в магазині і взяти. Доволі, до речі, точніше, в Аврорі я саме ось такої тоненької поталі не бачила. Вся якась доволі така слизька і не така, як мені потрібно, то в професійному магазині треба зайти і взяти ось таку потальку, або також замовити з гелевими тіпсами на AliExpress. Просто ось так пальцем я її прямо в ніготь і без липкого шару.
А втираю.
Липкий шар я зняла, щоб вона не плила і не жмакалася. Бачите, вона дуже гарно навіть в рівну нелипку поверхню втирається і розтирається. Далі її треба закріпити краще тонким шаром каучукової бази і просушити цей шар в лампі. Ну, тоді можна фантазувати далі, що забажається. Сьогодні я хотіла зробити такий декор, один дизайн, але він в мене не вийшов, бо я трошечки накосячила. В чому я накосячила, я покажу в наступних відео, коли я все ж таки хочу зробити той манікюр, і для цього буде потрібен прозорий ніготь. А цей раз я його, як бачите, замалювала світлим кольором гель-лаком, але все одно тонування я буду робити і зробимо такий, ну, цікавий ефект. Можливо, комусь він і не сподобається, але все одно буде цікавіше. Я в топ намішала чорного гель-лаку і роблю ось таку тоніровочку. Тонування легке доволі. Перший заміс в мене вийшов доволі таки прозорий, і хотілося б зробити трохи більше, щоб цього тонування було краще видно. Додам ще чорного лаку і прямо пензликом, цей раз вже не апельсиновою паличкою, я підмішую. Я взяла топ, тому що він доволі рідкий. Я не бачу сенсу брати сюди базу, вона густа, і туди її вмішувати. Навіщо це потрібно? Воно не потрібно, адже в нас вже там є покриття, і це не на голий ніготь, а на покриття і вже на підготовлений ніготь. Тому я це все вмішала в топ і ось таким чином пензликом розмазую, розтираю, промальовую по нігтю. Далі, звісно ж, просушка в лампі. Розтягую, як мені подобається, в принципі, можна розтягнути за бажанням, як бажаєте, на цілий ніготь, потроху, там якісь полоски чи ще щось зробити. І зараз ви бачите мій тільки один ніготь на великому пальці, і він такий ніби як брудний, так, ніби якийсь замазаний, такий затонований. Ось таке тонування воно вийшло, ніби сніг якийсь припилений пилюкою, чи я не знаю. Фантазії на цю тему не було, як я хочу сказати ще раз, бо задуманий був знову ж таки інший дизайн, але коли задумуєш один дизайн, створюється якось інший дизайн. Буває і так.
Далі подивимось кінцевий результат, а перед тим ще додамо декору. Я хочу допрацювати ось ці новорічні наклейки. Вони дуже гарні, мені сподобалися, я вам показувала в попередньому відео. Попередніх відео вони водні, їх треба ось так в воду занурити і трошечки почекати, буквально 10-15 секунд. Вони дуже швидко розмикають. Як перевірити, можете трошечки потягнути. Якщо відклеїться від підложки, то тоді вже можна її клеїти на ніготь. Але я й тут встигла накосячити. Щось косяк за косяком якийсь, я не знаю, якісь помилки. Подивіться уважно, зараз я цю наліпку клею на матовий топ. Чомусь я промалювала одразу матовим топом, а тоді вже вклеїла саме наліпку. Не клейте наліпки на матовий топ. Вони клеються, але вони гірше клеються. Вони дуже довго підсихають, треба почекати, поки вони довго висохнуть, тоді вже можна їх закріпляти. На глянцевий топ вони набагато швидше прилипають і набагато швидше приклеюються, адже в нас поверхня рівна, вони щільно притискаються, щільно прилягають і швидше в нас приклеються. Матова поверхня, звісно, в нас така, нерихла, нерівна, скажімо так, нерівна. Але я все ж таки примудрилася то все приклеїти. Далі, після того, як воно вже повністю висохла, ця наліпка, якщо ви все ж таки на матовий топ вже приклеїте, треба дочекатися, поки вона повністю висохне. Повністю вона вже не буде йорзати туди-сюди по нігтю, вже гарно прилипла, висохла, вся волога висохла, і тільки тоді вже можна закріпляти або гелем, для нарощування тонким шаром, або ще краще каучуковою прозорою базою. Я завжди так роблю і завжди закріпляю. Тоді просушка, а тоді вже можу прикривати топом. Але, бачите, ці наліпки, вони щось типу 2D, 3D, доволі таки об'ємні, тому при закріпленні треба ось такими втираючими рухами гарно то все закріпляти, бо якщо рівно пройти, воно буде нецікаво. І ось цей 3D, 2D ефект у нас попросту втратиться. Тож саме стосується топу, так само його треба буде втирати. І результат. Результат мене дуже приємно вразив. Хоч я й хотіла іншу задумку, і ще за кадром я під кутикулою, як ви бачите, блискіток трохи додала. І це просто казковий новорічний якийсь манікюр. Задумаєш одно, виходить інше, і воно реально прекрасне. Я не знаю, я чекаю від вас коментарів, як вам такий манікюр. По-моєму, все вписалося дуже добре. І це тонування, і поталь, і ось ці наліпки.
Дуже казково і симпатично це все виглядає. Часу виходить небагато, витрачаєш небагато, бо це у нас гелеві тіпси, і на дизайн також часу йде зовсім мало. 3 секунди, щоб затонувати ось ці нігтики, просушити і все. Поталь взагалі ми притерли дуже добре в саме покриття в гель-лак, нічого взагалі там такого складного немає, тільки одне закріплення і все. Але це все робиться одразу на всіх нігтях і не треба робити просушки кожного нігтя, щоб займав якийсь час. Ну і все. На цим у мене сьогодні все. Всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео.